Казка «Їжачок і таємне послання». Автор Olga Kobylska. Там, де росли старі кремезні дуби, жив їжачок на ім'я Стьопа. Він мав багато цікавих занять. Разом із друзями часто організовував корисні для лісу справи, робив заготівлі на зиму, допомагав друзям. Навесні якось Стьопа врятував лисичку, чарівницю, яка віддячила, подарувавши магічне люстерко. Завдяки цьому чарівному дзеркальцю їжачок зумів розгледіти небезпеку, що нависла над малим вовченням, і врятував його. На початку літа Стьопа визволив оленя, який заплутався рогами у гіллі дикого винограда. А зовсім недавно їжачок врятував малого вовчика, який їхав через озеро на мотоциклі по містку та аж бовснув у воду. Ці та інші пригоди ти можеш переглянути пізніше, якщо підпишешся на канал та добавиш його в закладки. А сьогодні трапилася ще одна надзвичайна пригода. Отже, вмощуйся зручніше та слухай уважно. Прокинувшись, їжачок вийшов на подвір'я, щоб на свіжому повітрі попити каву з печивом. Почалася осінь. Ранки вже були прохолодні, тому Стьопа накинув кофтину та взув капці. Він усівся на лавку і милувався кетягами калини, що росла біля його хатинки. Її червоні ягоди весело вилискували проти сонця. Стьопа планував сьогодні вибрати на городі буряки. Взимку він полюбляв варити борщ, тому завжди садив багато овочів. П'ючи каву, їжачок обмірковував, де краще скласти вибрані буряки купкою, адже треба буде ще потім пообрізати їм хвостики бадилля. Раптом почувся гомін на стежці, що вела в сторону лісового озера. Цікаво, озирнувся Стьопа, хто це до мене йде? Через п'ять хвилин до їжачкової хатки наблизилися єнот та гусачок, які щось жваво обговорювали. Стьопа, привіт! Вітаю, друзі! Стьопа піднявся з лавки та вийшов назустріч. А що привело вас до мене зрання?
Дивись, що я сьогодні знайшов. Єнот показав дивну, міцно закорковану пляшку. Бачиш, там всередині якийсь папірець лежить. О, я так люблю таємниці. У тебе такі вправні лапки, зможеш відкрити? Гусачку не терпілось дізнатися, що там написано. Зараз спробую. Стьопа обережно притиснув до себе пляшку та спробував прокрутити пробку. Хоч він маленький, але лапки в їжачка були сильними та вправними. Ось, ще трошки. Дійсно, з третього оберту корок вдалося витягнути. Стьопа нахилив та трохи потрусив пляшкою. Папірець випав назовні. Скоріше, розгортай. Гусачок від нетерпіння аж підстрибував. Давайте сядемо за стіл, запропонував єнот, щоб усім було видно. Друзі схилилися над розгорнутим папірцем та почали читати. Ми застряли на острові. Човен ударився об підводний камінь та пішов на дно. Допоможіть. Оце так. Гусачок схопився за голову. Що робити? А де у нас в лісі острів? Здивувався єнот. І хто це застряв? Коли? Їжачка цікавило інше питання. А вам не здається знайомим почерк, яким написана записка? Гусачку, ану подивись уважно. О, точно, десь я таки вже бачив. Чекайте. Стьопа швиденько скочив та направився до хатинки. Повернувся він, тримаючи у лапках подібний листок. Зараз звіримо, притулив аркуш до знайденої записки. Схоже? Так, підтвердив єнот, один в один. Це ж послання від чорної кішечки, яке ми знайшли в таємній скринці, ще більше здивувався гусачок. Отже, зробив висновок їжак, тепер ми точно знаємо, що записка у пляшці була написана кішечкою. Залишилося дізнатися, як вона опинилась на острові та як довго там перебуває. Ага, кивнув єнот, і як же нам її врятувати? Друзі, недовго думаючи, вирушили в село, де жила родина чорної кішечки. Зовсім недавно їжачок Стьопа та гусачок визволили кішечку із підземелля, куди її відправила зла чаклунка. З тих пір вони дружать та підтримують один одного. Мама та тато котики були стурбовані, бо чорна кішечка та троє її братиків і сестричок три дні назад вирішили прогулятися, взяти на переправі човна та попливти на пікнік на острів. Вони повинні були повернутися додому ще вчора ввечері, але їх досі немає. А де ж знаходиться цей острів? Запитав Стьопа. Адже ні він, ні його знайомі звірята ніколи там не були.
Знаєте річку, на протилежному боці якої росте цілий сад шовковиці? Запитала мама киця. Так, ми влітку там були, кивнув гусачок. О, яка там смачна шовковичка росте! То треба піднятися проти течії, вгору по річці, десь годинку гребучи веслами. Там є острів, в центрі якого є красивий водоспад, а береги всипані м'яким рожевим піском. Ух ти, як гарно! Захоплено сказав єнот. Ніколи не бачив водоспаду. Отже, ми вирушаємо в подорож. Котики приготували звірятам дорогу харчі та показали шлях у бік річки. Ідіть прямо по цій стежці і нікуди не звертайте. Їжачок, єнот та гусачок жваво крокували по доріжці, розповідаючи цікаві історії, аж поки не дійшли до річки. На березі вони побачили лисичок-рибалок, з якими домовилися про два човни. В один човен сіли звірята, а другий міцно прив'язали мотузками, щоб чорна кішечка могла разом з братиками і сестричками повернутися додому. Пливти проти течії було складно, але єнот та їжачок, які по черзі веслували, дуже старалися. Гусачок слідкував за правильним напрямом. Річка ставала ширшою, береги віддалялися, але зовсім скоро друзі побачили перед собою сушу. Справді, пісок на острові мав дивовижний рожевий відтінок. На березі радісно махали лапками кошенята, які побачили, що до них наближаються човни, і гукали на порятунок. Їжачку, ура! Чорна кішечка підбігла до Стьопи, ти знову прийшов на порятунок, і гусачок тут, і єнот. Кішечка обіймала друзів, дякуючи за порятунок. Як відпочили? Їжачок з цікавістю роззирався навкруги. Ходімо, покажемо, яка тут краса. Кошенята запропонували провести екскурсію по лісу. Але спершу витягнемо човни на берег. Намилувавшись краєвидами, звірята гарно поїли та почали збиратися в зворотну путь. Коли пливли назад, їжачок сказав кішечці: «Ти молодець, що не розгубилася та вигадала написати послання у пляшці. Лисички-рибалки, у яких ми позичили човни, сказали, що за прогнозами сьогодні під вечір повинна розпочатись затяжна буря, десь на тиждень, то застряли б ви на острові надовго». Так, погодилась кішечка, наступного разу не буду наскільки легковажною, буду думати заздалегідь. Як добре, що ви знайшли пляшку та прийшли на допомогу.
Кошенята встигли до початку бурі повернутися додому, де їх з нетерпінням чекали батьки. А їжачок та його друзі гусачок та єнот вирушили назад до лісу. Якраз коли перші важкі краплини впали з неба, Стьопа зайшов на своє подвір'я. Дощ линув, мов із відра. Їжачок швиденько поприбирав на вулиці посуд зі столу та заховався під навісом. Коли він засипав під шум нічного дощу та завивання вітру, подумав: як добре, що кішечка зараз дома, на острові гарно, але не в таку погоду. Стьопа повернувся, загорнувшись у теплий плед, та міцно заснув.